2 серпня 2023 року на екрани кінотеатрів виходить новий повнометражний мультфільм про черепашок-ніндзя «Підлітки-мутанти Черепашки-ніндзя. Погром мутантів» Teenage Mutant Ninja Turtles: Mutant Mayhem.
Turtle Power!
Проєкт покликаний започаткувати нову хвилю черепахоманії із тонами іграшок у магазинах та чисельними відео в інтернеті.
Чотири черепахи, вони ніби як оптом коштували 2000 доларів, здається. Я ж вам кажу, що це не дитячі іграшки.
Погром мутантів буде абсолютно новою версією пригод всіма улюблених зелених героїв у панцирах, яка прямо не пов'язана з попередніми фільмами чи серіалами.
Яку черепашку?
Не знаю, Мікеланджело или Донателло.
За загальним рахунком, це буде сьомий проєкт із прокатом в кіно після оригінальної ігрової трилогії 90-х, CGI мультфільму 2007-го та двох фільмів від Майкла Бея в 2014 та 2016 роках. Наразі до прем'єри випущено кілька трейлерів мультфільму та ціла купа офіційних кліпів, які в тій чи іншій мірі розкривають сюжет та дають зрозуміти, про що буде мультик. Та щоби не забігати занадто далеко та не схопити зайвих спойлерів, в цьому відео розглянемо перший тизер та трейлер, які показують загальні обриси проекту. Дебютний тизер-трейлер до погрому мутантів від студії Paramount Pictures було показано у березні 2023 року. Із синопсису до нього ми дізнаємось, що цього року улюбленці мільйонів, легендарні черепашки-ніндзя, повертаються на великі екрани у новій анімаційній пригоді. Довгий час вони ховалися від навколишнього світу у міській каналізації, проте нарешті герої вирішують піднятися нагору, щоб жити життям звичайних підлітків серед жителів Нью-Йорку. Та зовсім скоро їм доведеться зіткнутися з могутньою армією мутантів, що загрожуватиме місту. Тож разом із новою подругою Ейпріл О'Ніл, безстрашні черепашки-ніндзя зроблять усе, аби зупинити ворога. Прем'єрне відео до проекту не розкриває сюжет і не представляє антагоністів, а зосереджується на атмосфері фільму, новому дизайні героїв та представляє загальний стиль анімації. І він цього разу буде ну дуже кльовим, наслідуючи графіку Людини-павука через Всесвіт, яка відкидає рафіновані 3D-рендери і додає картинці смаку та життя, власне, через різноманітні анімаційні прийоми. Тренд, який в подальшому буде підхоплено в таких анімаційних фільмах, як «Погані хлопці», «Другий кіт у чоботях» та «Мітчели проти машин». До речі, режисер останнього проєкту Джеф Роу якраз і попрацював і над черепахами. Трейлер розпочинається з кадрів вечірнього Нью-Йорка у супроводі звуків міста, яке ніколи не спить, та під клавіші піаніно, що грають кавер-ноти всім відомої з музичної теми черепах із культового мультсеріалу 80-х, який вивів тодішню черепахоманію на міжнародний рівень.
And Teenage Mutant Ninja Turtles.
Heroes in a half shell.
Одразу після логотипів студії у відео презентують продюсера стрічки Сета Рогена, вічного підлітка Голлівуду, і він дійсно відомий як шибайголова із веселою репутацією, який пообіцяв, що мультфільм «Підлітки-мутанти Черепашки-ніндзя. Погром мутантів» зосередиться на підлітковому аспекті героїв. Характеристиці, про яку часто забували в інших проєктах про черепашок. Представлені плани міста з перших секунд трейлера нагадують оригінальні чорно-білі комікси від видавництва «Міраж», на сторінках яких в 1984 році вперше з'явилися черепашки. Це і похмурі хмарочоси, і напівпорожні вулиці Нью-Йорка, якими проїздить поліцейська машина. Ну а далі камера переводить свій фокус на каналізаційний люк, із якого традиційно для різних проєктів франшизи вперше виринають черепашки. Далі черепашки-ніндзя в жвавому темпі переносяться на дахи будівель. Прийом, що вже показували в заставках до мультсеріалів чи в трейлерах до попередніх фільмів. Однак одразу після цього ми бачимо, що в головних героїв немає якогось бойового завдання, вони не тікають і нікого не переслідують, а як справжні підлітки вибралися на гору, аби побавитися. І на дахах черепашки граються у власну живу версію гри для мобільних Fruit Ninja. Це аркада, в якій, обравши тип леза на екрані, потрібно розрізати фрукти. Схоже, що після гри на телефоні герої вирішили спробувати це вживу із кавуном, взявши катану та зірочки, та паралельно знімаючи відео. І що цікаво, для більшого мета-ефекту від ніндзя-гри із фруктами черепашок з погрому мутантів додали до власного мобільного додатку. Цього літа видавець гри Halfbrick проводив кілька тижневих івентів, в ході яких гравці могли розсікати фрукти, поперемінно використовуючи зброю однієї з черепашок. І з першої ж появи черепашок одразу звертаєш увагу, що на їх озвучку в США покликали справжніх підлітків, акторів-тинейджерів, чиї імена ще нічого не говорять про себе. Як ніколи раніше, герої звучать дійсно юно.
Chill.
Не зовсім вдало, закінчивши із забавами на даху, четвірка відправляється в наступні мандри містом і натрапляє на інші неприємності. В якомусь автомобільному гаражі вони зіткаються із бандитами, яким мусять дати бій.
А це що за тварюки? Трохи схожі на крихітних шреків.
Ну а коментар цих харцизяк про те, що черепашки, на їх думку, є маленькими шреками, прямо відправляє до фільмів 2014 та 2016 років, які продюсував Майкл Бей. Тоді за великі розміри черепах та не надто вдалий дизайн, особливо в епізоді з Майкі без маски, їх тодішню версію і справді назвали Шреками.
Подивіться на панцир, як він круто зроблений.
Далі під нарізку епізодів промайнуть кілька моментів із черепашками-дітьми, секундний епізод із Бібом та Рокстеді, класичними супротивниками черепах та Сплінтером. Ну а битва у гаражі закінчується епізодом, коли тризубець Рафаеля влучає Донателло у ногу. До речі, в українській версії трейлера цей момент, мабуть, порахували занадто жорстоким, і кадр було збільшено, щоб попри дитячий лемент героя це все не було зрозуміло. Після показу логотипу мультфільму демонструють фінальну сцену трейлера. На даху позаду рекламної інсталяції черепашки вперше зустрічаються з Ейпріл О'Ніл і розповідають їй історію свого походження із мутагену.
Черепаха, аха, аха, на траві сиділа, діла.
Юшка, Юшка.
Черепаха, аха, в люк упала, пала, пала.
У погромі мутантів Ейпріл матиме нове амплуа, а її образ відрізнятиметься від попередніх. Попри жовтий одяг, вона мало нагадує Ейпріл з класичного мультсеріалу, та й з наступних проєктів, де вона зазвичай була рудою. Щоправда, расову приналежність їй вже змінили у попередньому мультсеріалі «Еволюція черепашок-ніндзя», де, правда, вона була ще підлітком. А рекламний постер Laird, біля якого черепашки зустрічаються з Ейпріл, є великодкою до Пітера Лерда, батька і творця підлітків-мутантів черепашок-ніндзя у реальному світі. Він разом із Кевіном Істменом у 80-х роках створили перші комікси і змогли розвинути бренд черепашок до глобальної франшизи із іграшками, відеоіграми, мультсеріалами та фільмами. Окрім нот класичної теми черепашок, в тизер-трейлері та чи не всіх наступних промо-відео до мультфільму «Погром мутантів» також використовують пісню «Can I Kick It» американської хіп-хоп групи Tribe Called Quest. І ця пісня дійсно підходить до черепашок. Її назва буквально перекладається «Чи можу я це копнути?», ніби маючи на увазі підлітків, які бунтують, а ритми відправляють до вуличного духу нью-йоркських районів. Цей сингл було випущено в 1990 році, саме в час найбільшої популярності черепашок, та й кліп до пісні знято під Вільямсбурзьким мостом у Нью-Йорку, місті, де живуть зелені герої. Більше того, така пісня ще й непряме нагадування про репер-виконавця Vanilla Ice, чия пісня «Ніндзя Реп» стала окрасою другого фільму про черепашок у 91-му році. Наступний промоматеріал, офіційний перший трейлер, продовжив знайомство з черепашками, які, повернувшись до свого лігва, вислуховують нарікання від свого батька, щура Сплінтера, якого в англійській версії озвучуватиме Джекі Чан, та потім розмірковують над тим, яким би було їх життя, як справжніми підлітками. Ну а далі глядачам презентують супротивника черепашок у цьому фільмі. І поки Шредера, їх головного ворога, ще не буде, тут представляють мутанта Супермуха і, виправдовуючи назву стрічки «Погром мутантів», його ватагу, цілу плеяду мутантів, знайомих фанатів за попередніми мультсеріалами та коміксами.
Серед них і лягушка Панк, і алігатор Шкіроголова та інші. І до озвучки долучилася справжня зіркова команда. Ice Cube подарував свій голос мутанту Супермуху. Пол Радд, марвелівська людина Мураха, озвучуватиме ящірку мутанта Мондо Геко, репер Пост Мелоун Рей Філет, мутант Скалт. Всюдисущий Джон Сіна буде Рокстеді, а продюсер стрічки Сет Роген – Бібоп. Після озвучки Пумби у комп'ютерному Королі Леві в нього це вже буде другий бородавочник у добірці. Як вже згадували, в «Погромі мутантів» черепашки будуть дійсно юними в порівнянні до їх появ в попередніх проєктах франшизи. І це вже видно як з голосів героїв, так і з показаних їх підліткових розваг. І якщо автори мультфільму вдало змішають ще інші аспекти, які прямо вказані в їх назві «Підлітки-мутанти», «Черепашки, ніндзя», то має вийти непоганий результат. Що до самих черепах, то цього разу їх дизайн не зазнав істотних змін і їх вигляд більш-менш традиційний. Вони тепер не мають велетенських розмірів, як у попередній дилогії, але також відрізняються не тільки кольором пов'язок, як в першому мультсеріалі, маючи різні статури. І вперше за багато часу на їх ремені повернулись ініціали. Донателло надали окуляри, щоб підкреслити його потяг до наук, та повісили на шиї навушники. Зброя – традиційний шест Бо.
Донателло, ти мудрість.
То було про Донателло, щас буде про Мікеланджело.
Мікеланджело найменший на вигляд, із головою схожою на кавун, як він сам говорить, і, що цікаво, з брекетами на зубах. Цікаво, де в каналізації йому їх поставили. Зброя – традиційні нунчаки.
Мікеланджело, ти серце.
А далі про кого буде?
Рафаель.
Рафаель найбільш кремезний з братів, вдягнений у червону бандану з тризубцями саями у якості зброї.
Рафаелю, ти відвага.
Леонардо ж в цій версії, мабуть, найзвичайніший. Він не завжди схвалює пригоди, але зі своїми мечами-катанами і лідером групи.
А ти, Леонардо, честь.
І на цьому все.
Бо коли багато страху, допоможуть черепахи. Ахи, ахи.